Є, звичайно, тому треба бачити у Франції те, чим ця країна є. Це є європейський політичний лідер, але у питаннях грошей і от всіх цих питань, ну, в них є свої інтереси, звичайно. У німців багато грошей, французи хочуть ці гроші використати для завантаження, завантаження передусім своєї власної оборонної промисловості. І тут для нас є велика дилема, тому що німці і, і наші, і зараз чехи, ну, взагалі наші партнери ближче до нас, Східна Європа, вони вважають, що європейські кошти треба використовувати негайно для того, щоб отримати зброю для України, де вона є. Якщо вона на глобальному півдні, треба викупати на глобальному півдні і постачати прямо зараз, тому що є дефіцит прямо зараз. Французька пропозиція у тому, що треба ці європейські гроші використовувати для виробництва в самій Європі, так, для України у тому числі, але в самій Європі. Тому, ну, треба поєднувати. Я не думаю, що є таке універсальне рішення, і не можна сказати, що те, що говорить Франція, це універсальне рішення, це важливо дуже і позитивне рішення, але те, що говориться стосовно оборонної промисловості у Франції, це скоріше стратегія спільної оборони у перспективі десяти років, у тому числі проти Росії. А те, що говорить Німеччина і країни Східної Європи, це те, що потрібно зробити вже цього року. Я думаю, існує, це однозначно, це видно. Це один не тільки з боку Франції це розмивається, можливо, з боку Франції там є таке, ну, політичне міркування. Ну, якщо російські війська і найманці у Франції, там, де в Африці, там, де французькі інтереси мають свою присутність, ну, вони мають сміливість сказати, що готові допомагати Україні військами поруч з кордонами Росії. Це є елемент, не тільки цей елемент, є ще промисловий елемент стосовно того, що на відміну від американських ракет, французькі ракети можна використовувати по цілям Росії, це політичне лідерство, ну, принаймні проти законних таких цілей, як іранські ракети. Я, я думаю, тут ніхто не буде заперечувати, що Україна може наносити, і це навіть Столтенберг це сказав, що ну можна по певним цілям наносити удари. Це розмиває, це звичайно, і треба сказати ще, це найбільше на сьогодні розмиття цих тих червоних ліній, які Путін прокреслив, ну, двадцять, там, у лютому двадцять другого року. От французи, так, це в політичному відношенні, це ну колосальне просто розмиття, навіть руйнація цих червоних ліній, і тому це в політичному відношенні дуже важливо. Про інше відношення, інші аспекти ми сказали, що там є ну, складна ситуація і з оборонною промисловістю, і з конкретними озброєннями прямо, прямо зараз, але у політичному сенсі це величезний крок.
Ви згадали якраз третю штурмову і сказали про новизну. І тут би я говорив в першу чергу, що ця новизна, вона по суті, тобто вони цим займаються довго і кваліфіковано, просто вийшло так, що легалізований цей потенціал. І тут треба дати, теж відзначити якраз генерала нашого Сирського, який підтримав цей тренд. Тому що він уже в своєму публічному узагальненні говорив і про третю штурмову бригаду, і про двадцять п'яту бригаду, вказуючи, що дійсно ці підрозділи унікальним чином е, зробили дуже гарну справу, і вона вийшла, тобто було підтверджено те, що було заявлено третьою штурмовою, реально на світовий рівень. І тут би я хотів все-таки зауважити, що нам, науковцям, і в нашому Центрі комунікаційно-контентної безпеки, і у військовому інституті ВІКНУ, в нашому науково-дослідному центрі і управлінні, ми говоримо про, в першу чергу, про потенціали сучасної публічності. Тому що цей якраз аспект показує, наскільки підрозділи можуть, і вже от на цьому прикладі, діючі, важливі, а я би сказав, вони реально унікальні. Тому що рівень штурмової бригади, яка діє в першому режимі і сама ж представляє це, це найцінніший контент е, світового рівня. Чому світового рівня? Тому що ми, якраз досліджуючи сучасну публічність, е, дійшли і можемо стверджувати, що ця публічність, виходячи із дій під Котигорівкою, Красногорівкою і Орлівкою, це якраз рівень уваги світу. Ми це називаємо гло, глолокальністю, тобто поєднання локального із глобальним. З іншого боку, питання контенту – це якраз питання рівня або місця протистояння. І тут ми теж настоюємо на тому, що сучасна, сучасне протистояння, яке ми, тобто Україна, здійснює, це якраз протистоїть геноцидній агресії. Не просто війні, не просто конфлікту юридичною мовою, а саме геноцидній агресії. І ось цю складність цього розуміння і терміну слід показувати, доказувати е, опосередковано різними рівнями контенту, щоби наші партнери, щоби світ збагнув, наскільки виклик знищення або тотального знищення стосується не тільки України, не тільки Авдіївки, населених пунктів під Авдіївкою чи Кринками, а саме це полігон для того, щоб знищувати всіх. Чому? Тому що путінці на сьогоднішній день разом із своїми е, практично е, такими м, спільниками по режимам терористичного характеру формують нову економіку тероризму і варварства. Якраз, ну, будемо говорити, ви мене зупинили. Чому я все це говорив і дуже великого, високого рівня? Тому що ця, цей високий рівень локальності, він вимагає якраз нових інструментів. Я хотів якраз перейти до цього, що практично ми маємо продукувати контент, а він у нас є. Його просто треба легалізувати. Треба підійти системно до його представлення. Знову ж, чому? Не тому, що ми з вами говоримо, чи хтось так думає, чи ми дослідили, а тому, що світовий режим якраз оцього е, театру військових дій, яку ми називаємо е, рівень глобального комунікаційно-контентного простору, вимагає цього контенту. В іншому разі ми будемо програвати. Тоді наші американські партнери будуть говорити, а ми не віримо, що вони перемагають. А ми не розуміємо, яким чином вони перемагають. А ви знаєте, що демократії взагалі-то вірять людям. І от коли люди говорять, коли вони бачать їх обличчя, чому радянська армія завжди була трактувальною? За когось хтось говорив. Один говорив, другий говорив, третій говорив. Ніколи не говорив першу причина. У нас рівень на сьогоднішній день людей, які захищають Україну Європу і світ такої якості, що нам треба їх показувати. Так, це не дуже просто, це складно, але тут треба формувати системи. І ось якраз третя штурмова правильно взяла принципи, і тут треба віддати якраз стандартам НАТО. Це довіра і повага. Довіра і повага в лінії оборони – це тоді, коли ти не можеш навіть поранений відійти, тому що ти, наприклад, в розрахунки крупнокаліберного кулемета Браунінг, де три людини, і вони розуміють, що якщо ти вийшов, то вони не зможуть працювати з цим потужним засобом. Тому питання поваги і м- довіри – це якраз питання оцього середовища. А от організація продукування е, контенту з цього рівня – це теж системна дія. І тут питання стоїть, а кому? Всім бригадам. Ми, наприклад, вважаємо, що це в першу чергу в тому числі і штурмовим бригадам, або е, підрозділам, які продукують первинний контент, тобто оригінальний контент. Так, треба вчити, що з цим робити, треба обмежувати деякі речі тактичного порядку і так далі. Але що ми маємо показувати? Ми маємо показувати силу енергетики, стилістики і дух наших е, бійців, які не просто працюють, є таке слово, я вважаю, досить правильне, але складне. Вони захищають і рятують світ. Світ в вимірах всього, що є мирними людьми. І ось тут теж одна із серйозних речей, яка на сьогоднішній день стала дуже предметною. Що таке людяність і що таке мирність? Це теж можна говорити про це довго. Але контент з позиції людини, з позиції дій підрозділу, з позиції історії взаємин і з позиції, до речі, дискурсів, приклад, культура подяки військовому, культура ветеранства сучасного і культура честі, військової честі. А ми на сьогоднішній день говоримо, що це все-таки уже честь сил оборони. Сьогодні практично прийшла інформація про те, що Україна, Міністерство оборони підтвердило річний план взаємин із країнами НАТО, тобто Україна-НАТО. І це теж питання стоїть про те, що ми маємо в тому числі в цих заходах піднімати. Питання контенту, а ми говоримо контентно-комунікаційних процесів, а точніше комунікаційно-контентних процесів, це, це питання боротьби. Боротьби за себе, боротьби за всіх, боротьби з собою, до речі, і боротьби для того, щоб ми мали результати. Ми, до речі, їх маємо. Ми маємо результати в темпі хвилини. Ми колись з вами ж говорили в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році про е, контент пострілу. Коли з тої сторони хтось вистрілив, ми маємо це супроводжувати. А тепер у нас з зводки Міністерства оборони статистика, де ми знищили десятки, і, а буває сотні одиниць, а контентно ми це не обслуговуємо. Давайте його обслуговувати не тільки цифрами, а й контентним насиченим знань, яким чином та чи інша річ була знищена, без е, тактичних особливостей, а по суті, яким чином, з якою складністю рельєфу або просто узагальнено ми маємо це показувати.